Слухай, я сьогодні бачив такі події непересічні на твоїх сторінках, в твоїх соцмережах. Ти відвідав книжковий арсенал. Скажу чесно, я вчора під'їхав, я як глянув чергу, я просто <laughs> я офігів. Відверто кажучи, черга була
Ні, так ти шкода, шкода, що ти не попередив.
Ну, нічого страшного, справа не в тому. Ні, все добре. Я до чого просто веду, що це така, знаєш, визначна подія, і я бачив, що ти там зустрічався з декількома цікавими людьми.
Ні, так найцікавіше, що ми завчора записували якраз інтерв'ю з провідними українськими блогерами. Ми виступаємо за те, щоб кожний блогер, який має все сьогодні велику аудиторію, така як, припустимо, там Тамара Горіха Зерня, чи Таня Адамс, чи вчора була Татуся, бо записувала їх, це журналістка Ганна Рибалко, яка, пам'ятаєш, ставила питання дошкульні такі Зеленському під час прес-конференції, які ведуть активно свої блоги, і в них накопичилось за останні роки, ну, як, припустимо, зробили ми свого часу з Валерою Прозапасом, в нього щодня були якісь дуже резонансні публікації на його сторінках, і ми все це зібрали і видали спільно з видавництвом «Білка» книжку таку «Хроніка війни, революції та реваншу». Так от, <clears throat> революції, вірніше, війни та реваншу. І так само закликаємо всіх блогерів, будь ласка, у вас є аудиторія, яку можна задовольнити не тільки своїми щоденними публікаціями в соціальних мережах, але й видати книжку, яка не втратить своєї актуальності. Ці оповідання, багато з яких ну, стосовно якихось сьогодні визначних подій нашого сьогодення, їх цікаво переглянути, прочитати у вигляді однієї книжки. Тому ми і закликаємо всіх активних блогерів співпрацювати з видавництвами, тому що це одразу ж дає і поштовх видавництву видавати нові такі твори. Вчора, припустимо, теж наш товариш Сергій Фурса, блогер, який часто бере участь в наших ефірах, він за годину підписав всі книжки, він привіз там 100 книжок. І за годину всі книжки, які він збирався там впродовж 5 годин підписувати, а він підписав все за одну годину. Вся така черга ну, була велика черга, і тому шкода, що ти не попередив. Ми б з тобою записали там, як з провідним блогером, коротенький стрім, ефір для нашого блогерського каналу. Тому шкода, що ти не попередив, але дійсно багато чого цікавого. І Петро Олексійович вчора якраз показував, я в себе розмістив, мені здається, вже в телеграм-каналі фото, спогади також дуже популярних українських блогерів про нашого доброго товариша Гліба Бабича, який загинув, на жаль, вже майже 2 роки тому. Йому в цьому липні виповнилось би 55 років. І ось зібрали спогади про його Різні події його життя, його друзів, і доповнили найактуальнішими віршами. І цікаво, що Олена Зеленська, яка перебувала теж на цьому, позавчора вона була, вірніше, вона якраз купила цю книгу Гліба Бабича, а я буквально 5 днів тому в своєму випуску черговому «Саундчек» цитував його відомий вірш про князя Скомороха. Коли ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Скажи, ми все дамо негайно, ти тільки скажи, ми все дамо негайно і наперед. Тобто я часто цей вірш цитував навіть в присутності самого автора під час якихось наших спільних заходів. Так от, цікаво, що цю книжку саме на видавництві «Білка» купила Олена Зеленська про князя Скомороха. Тут такий був дуже пророчий вірш, на жаль, він передбачив і свою власну загибель, скільки закінчується, що ми полягли і нема кому було рятувати наше українське суспільство. Тому звертаю увагу на наш стенд нашого книжкового клубу. Він сьогодні до 9 години відкритий, в мене там буде теж автограф-сесія після 5 години. І на стенд видавництва «Білка», видавництво «Віват», видавництво «Наш формат». От я купив теж наших друзів видавництво «Якабу» книжку про Дональда Трампа, яку написав двічі лауреат Пулітцерівської премії Боб Вудворд. Він свого часу прославився тим, що розслідував Вотергейтський скандал, потім був керівником групи репортерів, які висвітлювали події навколо цього торгового бомбардування торгового центру 11 вересня 2001 року. Тому багато чого цікавого. Ну, дійсно, ця черга не допрацювали, як на мене, організатори, тому що вони всього дві рамки поставили, і тому ось всі години якраз в день, в третя, четверта, п'ята година, дійсно, як ти сказав, там на 300 метрів розтягувалися черги, але зазвичай після шостої години таких черг вже немає, тому хто ще сьогодні має таку можливість і бажання приєднатися, то, будь ласка, після шостої години там набагато менше вже стає черга, так що ласкаво просимо до зустрічі.
Друже,
Та я завжди повторюю цю фразу, що насправді з усіх засобів розширення людської свідомості я надаю перевагу книгам. І в нас насправді найяскравіші фарби виробляє сіра речовина, і її нас достатньо для будь-якого кайфу, але поживною речовиною для цього кайфу <laughs> є в першу чергу книги, да, які розвивають наш світогляд, нашу свідомість, тому ласкаво просимо до нашого книжкового клубу.
друже, я, користуючись нагодою, хотів би, ну, раз вже така п'янка пішла, от, то, як то кажуть в народі, я бачив тебе на соцмережах, і зустріч там був і Віталій Портников, і хотів би буквально, щоб ти озвучив, можливо, якоюсь тезою, фразу Віталія Портнікова з приводу, як там у нас там, битва блогерів, там виклики на дискусію від Алексея, прости господи, Арестовича. Я зараз виведу на екран відповідь. Та, тобто для глядачів. Була непогана дискусія, де Віталій Портников на каналі Фейгіна дискутував з пані Латиніною. Для мене це росіянка чисто пропагандистського характера. І ця дискусія, скажімо так, набула такої популярності, що всі розповідають, як Портников її розмазував. Ну, але ж ми знаємо такого Олексія Арестовича, якому теж захотілося трішечки слави, і він теж нібито визвав Портнікова. А я дуже добре пригадую, я навіть сміявся, як прочитав цей пост, де Портнікова зве Арестович, а я пригадую, як Портников казав, брехня не має права на життя. Якщо ти починаєш вступати в дискусію з брехуном, то ти підживлюєш цю брехню, і вона, ну, живе ще більше. Тому я, каже, в такі ігри, ну, якби не граю. І тут, значить, вилітає такий допис, зараз я його виведу глядачам. Отже, <laughs> Віталія, я так розумію, дістали, і він написав: задовбали вже зі своєю хлістаковщиною, придурки, я не спілкуюсь з пройдисвітами, нікчемами, аферистами та міськими божевільними. Значить, і не підтримую їх. Ті, хто це робить, залишаються із поплюженою репутацією на все життя. Дякую, дуже дякую. Ну, такі дописи були в соцмережах. Я знаю, що левову частину з таких дописів навіть Віталій міг не робити, але це робили на різних сторінках, просто нібито від його імені, даючи зрозуміти, що не можна пройдисвітам давати майданчики. І це дуже, дуже цікава теза, якраз в контексті того, про що ми з тобою говоримо. Нещодавно вийшла ще така річ в Сполучених Штатах Америки. Є такий відомий актор Джордж Клуні, і він прагне арешту російських журналістів в контексті пропагандистів. Чого я згадав це все? Це, з однієї сторони, святая святих, як свобода слова, а з другої сторони, як каже Ігор Лапін в тому числі, що за свободою слова ховається свобода пропаганди, свобода брехні. І саме пройдисвіти, вони якраз і підживлюються цими своїми правами, зловживаючи ними і пропихуючи різні такі нехороші речі. Тому я хотів би тебе спитатися, там Віталій Портников нічого з цього приводу не казав?
Ну, це було ще до того, як його викликав на двобій <laughs> цей Арестович. Але цікаво, що в нас серед книжок нашого книжкового клубу абсолютним лідером впродовж останніх 2 років було видання видавництва «Наш формат» «Фактор Черчилля», який написав колишній вже прем'єр-міністр Ізраїлю Борис Джонсон. Так от, я часто на своїх соціальних сторінках в соціальних мережах цитую той чи інший вислів найвидатнішого, да, британця всіх часів і народів. Я нагадаю, що свого часу BBC провела опитування, і Черчилль випередив будь-яких інших британських діячів, політиків, письменників з великим відривом. Так от, одна з його відомих фраз «Never fight pigs», ніколи не бійтеся свинями. Чому? Тому що ви обов'язково обидва забруднитеся, але свині ще це ще й сподобається. Да? Так от, <laughs> стосовно таких двобоїв з такими персонажами, як Арестович, вони намагаються собі набрати таким чином аудиторію, тому що головна мета нашого, нагадаю, блогерського клубу, який ми створили там 7 місяців тому, вже 6 місяців, вона була витіснити з перших рядків таких ось пройдисвітів, як Арестович, як Гордон, ну, не зовсім для мене зрозумілий такий зліт цього Золкіна, колишнього того вбивці міліціонера, який був таким прибічником шарія і побєдобєсія, а тепер його активно промотують, коли він допитує там російських полонених. Так от, я завжди повторюю, навіть кожен ефір на нашому цьому блогерському клубі починається з цих слів, що треба, щоб займали перші рядки в українському Ютубі, такі як Віталій Портников, як Тарас Березовець, як Ігор Лапін. Так результати вже дуже пристойні. Ми сьогодні маємо завдяки нашим спільним зусиллям на трьох сторінках Віталія Портникова, нагадаю, що в нього є сторінка українською, російською та англійською мовами. І загальна кількість всіх підписників вже дійшла до мільйона. А коли ми починали, це було менше 300 тисяч. Тобто за 6 практично місяців ми майже втричі збільшили кількість підписників його сторінок. І я всім раджу, навіть жодного разу на своїх там сторінках не агітував підписатися на мої сторінки, тому що я вбачаю в свої сторінки в першу чергу таким, ну, дзеркалом, яке намагається відзеркалити найактуальніші, найкорисніші сьогодні тексти в Україні і таким чином додати світла в цю темряву нашої української такої дійсності. І дійсно, <clears throat> вчора дуже цікаве було інтерв'ю з тих, кого ми теж ось намагаємося активно пропагувати, прорекламувати. Така як Таня Адамс дуже цікаво записала, та сама Тетяна, вірніше, Алла Комарова, яка пише під ніком Татуся Бо, і <clears throat> Тамара Горіха Зерня, нагадаю, що її книга стала абсолютним там рекордсменом і переможцем по версії BBC в українському просторі книга видавництва. Тому і закликаю всіх не тільки підписуватися на цих авторів в соціальних мережах, але і також підтримувати їхню діяльність тим, що ми купуємо їхні книжки, поширюємо. Ми відправили, нагадаю, в наш книжковий клуб на початку цієї ще повномасштабної російської агресії, коли там в перші ж місяці в нас там до 7 мільйонів було біженців, переміщених осіб, то ми з нашими спонсорами видавали такі книжки, розмальовки, розвиваючі дитячі, і 40 тисяч таких книжок відправили в центри, які опікувалися українськими біженцями в Польщі, в Німеччині, в Литві. Тобто такий в нас був спільний проект. Тобто книга – це не тільки кращий подарунок, але й кращий товариш, співрозмовник. Тому всіх закликаю, да, приєднуватись до нашого і блогерського клубу, і книжкового клубу.